Чи наважаться росіяни на використання ФАБ три тисячі в Україні?
Вони планують використання саме цих страшних бомб, дійсно планують. Але е, тут, знаєте, тут як ланцюгова така реакція, ну тобто ніби технічно вони мають можливість їх використати, ніби вони розуміють, як це зробити, навіть у них є мета, куди це відправити, ну тобто ціль така певна є, куди їх відправити. Але таке відчуття, знаєте, ніби незрозуміло, як за це відповідати, тому що за цим може послідувати повернення. Тож, чи будуть вони використовувати? Наміри є, дійсно, наміри є, але стосовно виробництва, я б не сказала, що вони задоволені виробництвом, я б не сказала, що вони ем, ну, чітко налагодили вже цей процес, тому що тут не вистачає певних ланок, аби це довести до такого бойового е, стану все ж таки. Чи будуть вони використовувати, чи буде використання? Ви знаєте, з того, що я бачу, мені показують, що все ж таки спроба буде і одна стовідсотково полетить, на жаль, і навіть когось б'є.
Чому росіяни вкотре зосередили зусилля на масованих атаках на Одесу?
Ну, це такий принцип, от саме їх принцип. Я не можу тебе забрати собі, тож я буду тебе знищувати. Чого вони обстрілюють саме Одесу? Ну, і оце при, міс-, при е, морській території, скажу я так, бо можуть. Це перше, знаєте, тому що тут карта сили, карта змоги, і е, вони чомусь... От для них Одеса ніби як відкритий горизонт, ніби їм легко це робити, чи вони вже налагодили ці обстріли, чи змінилися їхні цілі. Давайте так. Ні. Ні, це методичне знищення, це методичне використання власних можливостей. Тож вони можуть обстрілювати Одесу і більш-менш, як вони вважають, без великих втрат для себе. Тож все ж таки вони її і обстрілюють. Але мені показують, що дуже скоро ця ситуація припиниться. Тому що вони як ніби відходять, відходять від цих ідей і завершують ці руйнівні процеси, бо їм про це дуже сильно наполягають, аби вони це припинили робити. Тож тут не тільки вищі сили вмішалися вже ці процеси, а Всесвіт все ж таки на Одесі теж концентрує увагу світової спільноти, тому скоро це припиниться. Ну там ієрофант, тут, тут ієрофант і вплив, ну тобто це як їм як вбудовують правила, ну тобто їм нагадують про правила, їм нагадують про таку чемну поведінку, тож скоро це припиниться.
Чи справді Зеленський покладає величезні надії на саміт миру в Швейцарії?
Да, покладає. Він оч-, е, так, він не просто покладає, він навіть впевнений, чи то йому пообіцяли, чи то йому натякнули, але тут дійсно е, наміри і плани про те, що я там щось отримаю. Ну, тобто отримаю обіцяне, отримаю якусь згоду. І там на саміті ми, до речі, Зеленський і представники ще двох країн дійдуть якоїсь спільної згоди. Чи з чим повернеться? Це навіть не стосується саме бойових дій, а це навіть про, більше йде про те, що створювати щось сумісне. Тож цей саміт, чи буде задоволений все ж таки Зеленський відвідуванням цього саміту? Давайте так спитаю. Не зовсім. Тобто він покладається, він очікує певні, е, певні, як це, фінали. Ну, тобто він очікує щось отримати на цьому саміті, дійти якоїсь згоди. І справді згода буде, але буде якось по-іншому, і вона буде більш спрямована на відтворення, на співпрацю і на... Ем, ну, тут, знаєте, тут ніби поля засівають. Ну, тобто це коли сьогодні робиться, а згодом колись воно дасть плоди. І от така буде все ж таки, е, цим закінчиться зустріч.
Чи справді планується звільнення низки міністрів найближчим часом?
Хм, да, тут справедливість вже над ними е, активно веде свої дії. Тут е, вже комусь е, пред'явили, що він на вихід іде. І мені чомусь так цікаво, ніби, знаєте, ніби парами чомусь будуть звільняти. Ну, тобто не по одному, а якось от чомусь парами. Ну, не знаю, можливо, там міністр і помічник, або там міністр і замміністр. Ну, от щось таке буде парами, і це буде досить скоро, і вирішення, рішення вже прийняте. Ну, тобто ці питання вже вирішені, залишилось тільки дайте часу, аби їх втілити. Як це для нас, як це вплине на Україну? Це правила, все. Як це вплине на Україну? Це дасть нам е, нові вектори для вирішення питань. Ну, тобто це як пошук нових е, виходів, пошук нових е, альтернативних варіантів вирішення застарілих питань, тому що тут звільняти будуть все ж таки за неспроможність. Тобто я не можу сказати, що тут за корупцію всі полетять чи всіх посадять, а першими підуть ті, хто би, ну, от саме за бездіяльність, за якусь знаєте, таку хибну заяву чи хибні обіцянки. Ну, тобто, от тих, хто голосніше за всіх кричав і голосніше за всіх обіцяв і більше за всіх на себе брав, оті підуть першими, але звільнення будуть, да.
Чи буде Угорщина блокувати виділення двох мільярдів євро від Є С для України?
Ні, я не бачу, щоб вони блокували. Якась суєта навколо цього питання буде. Чи зможе Угорщина вплинути на отримання нами цих коштів? Ні, не зможе. Тут навпаки, знаєте, тут не то, що вони будуть блокувати, а вони ніби будуть намагатися і собі щось залишити, знаєте, ну тобто відкусити шматочок, отримати так само щось для себе. Але сказати, що вони будуть блокувати, ні, тут більше схоже на уповільнення та використання цих коштів на свою користь задля отримання якихось нововведень для своєї країни. Не дуже зрозуміло, певно, я сказала. Тобто вони будуть не зупиняти, а вони будуть як затримувати. От. Але затримувати з таким дальнім прицелом. От, от. Да, ну тут, да, тут умови, тому що це ми не, ми не зупиняємо, ми не припиняємо, ми не заважаємо, але ми хочемо викрутити щось і для себе, а ці кошти є таким, ну, комфортним інструментом в наших руках, і ми можемо якось маніпулювати, от ми і будемо це робити. Тож затримки я не бачу все ж таки, але спроби маніпуляцій вони будуть.
Чи отримає Україна рекордний за обсягом пакет військової допомоги від Британії в травні?
Чи отримає Україна рекордну допомогу від Британії? Ні, не отримає. На жаль, не бачу, що отримає, тому що, по-перше, я переглянула взагалі умови тієї допомоги, тому що не отримає і добре. Чи буде допомога, фінансова саме допомога від Британії у травні? Ні, я, на жаль, не бачу.
Чи справді Рамзан Кадиров хворий на невиліковну хворобу?
Добре, чи дійсно Кадиров хворий на виліковну, невиліковну хворобу? Да, дійсно. Це хвороба, яка, з якою він не може боротися, розумієте? Ну, тобто, ну, він же ж просто людина, це по-перше. Чи вилікує він цю хворобу? Ні, не вилікує. Якийсь чоловік намагається його рятувати, але все ж таки він йде. І от розумієте, мені як показувало ще в минулому році, що Кадиров помер, що там з нирками, наскільки я пам'ятаю, якісь там приколи в нього були.
І ця смерть, вона, можливо, і мені показували її як не фізична смерть, а як відход взагалі від процесів, які стосуються України. І дійсно, після того, як він там чи здох, чи не здох, всі, всім було дуже цікаво. Після того ця ж персона взагалі зникла з теми війни, з теми України. От він як здох для мене особисто ще тоді, коли його всі перестали боятися і всі перестали зважати на нього як на персону якусь взагалі. Тож, а мені показує, що ця хвороба, яку сьогодні, вчора, позавчора, не знаю, тому що тут вона виявлена досить несподівано, бо тут, як показувало, знаєте, боролися за одне, а вилізло з іншого боку, то все ж таки ця хвороба його забере нарешті до Кобзона.
Чи справді Путін вже знайшов заміну Кадирову?
Чи переймається Путін заміною Кадирова? Давайте так. <clears throat> Ні-ні-ні. Ні, давайте так, там є певний звід правил, ну тобто є правила, які є люди, е, готові їх дотримуватися. Ну тобто, якщо ми беремо е, Чеченську республіку як окрему державу, то вже, хоча це не, не є так, не є правдою, то ми переглядаємо з точки зору саме правил всередині цієї недодержави, ну тобто республіки. І в тих умовах вже є той, хто замінить Кадирова. І ніби це відомо, і ніби немає до цього жодних питань, тому що питання вирішено вже досить давно. І це не Путін вирішує, хто там буде, тому що, ну, знаєте, ніби всі розуміють, чого бажає Путін, як це повинно виглядати, всі, всі з цим погоджуються і рухаються за цими правилами. Ну, тобто немає конфліктів всередині саме цієї Чеченської республіки. Чи є вже людина, яка замінить і посяде на місце Кадирова? Да. Це його дитина, бо тут хтось молодий, хтось, кого навчають і давно до цього готують, чи є це його дитина? Є, да. Це його дитина або це дитина з його родини. Ну, тобто не обов'язково, що це людина, яку він народив, але це дитина, людина, яка, ну, має безпосереднє е, відношення до його родини великої, тому що тут є дитина якоїсь жінки, не знаю, можливо, там син е, сестри чи е, брат дружини. Ну, тобто це щось пов'язано саме з родиною, але я не впевнена, що це саме безпосередньо його кров. Але да, тут якась жорстока, зла, молода падла.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.